Усім привіт! П'ятниця, я починаю свій новий влог. А сьогодні вже другий день, як Тея залишилася у дитячому садочку на цілий день. Вчора вона навіть поспала там. Зазвичай вона спить свій обідній сон, тільки якщо вона хворіє, або якщо ми їдемо довгий час в машині, вона тоді, тоді може поспати. А тут вона півгодинки поспала разом з іншими дітьми. Мабуть, і атмосфера, і те, що вона не вдома, і все ж таки слухається виховательок, і слухає, що вони їй кажуть, якщо сказали лягай і лежи, і вона буде слухатися. Але я відчуваю себе поганою мамою, бо, знаєте, дитина мені каже, навіщо мені ходити у дитячий садочок, чому я не можу залишитися вдома, чому а, там бабуся, моя мама не може приходити. Тобто вона задає такі питання вже логічні, навіщо взагалі дітям ходити в дитячий садочок? Бо їй було добре і до цього, коли за нею доглядали бабусі. Я тут перед тим, як віддати Тею у садочок, дивилася одне відео, як підготувати дитину перед садочком. І це дитячий психолог, і її перше речення було на початку відео, що взагалі діти до чотирьох років мають бути вдома. Тобто за ними має доглядати хтось один, а людина, якій ця дитина має довіряти, це може бути мама, це може, може бути бабуся, це може бути няня. Бо дитині потрібен її надійний дорослий. І взагалі цей психолог казала, що для більшості дітей садочок не є необхідністю саме перед школою. Не знаю, чи погоджуватися з цим, чи ні, бо все ж таки діти у садочку соціалізуються і навчаються взаємодіяти з іншими дітьми. Тобто навчаються бути у колективі, наче. Не знаю, як це відбувається у дітей, які взагалі не ходили у садочок. В деяких школах я знаю, що є якийсь нульовий клас, це наче підготовчий клас, тобто це не зовсім дитячий садок, але ще й не школа, щось таке. Просто в Болгарії тут обов'язково дітям ходити у садочок з чотирьохрічного віку, бо потім можуть бути проблеми з першим класом, що можуть відмовити. І ось Тея з понеділка знову пішла у садочок після хвороби невеличкої, після застуди. Там не було нічого серйозного, температури не було, просто трохи кашляла, нежить був. І ось з понеділка вона знову пішла, три дні ми її водили до дванадцятої тридцять, вона там обідала, я її забирала. І ось у четвер і сьогодні залишилася спати. У понеділок довелося її силоміць, буквально силоміць, вдягати і виводити за двері. Це була жахлива ситуація, коли дитина плаче, хапається за двері, Ти її тягнеш, від, намагаєшся відчепити її від дверей, від себе. Просто жах. І вона у середу вже спокійно йшла, збиралася. І ось учора, наче все було добре, у садочку вона не плакала, але потім увечері, коли ми прийшли, вона почала казати, що «Мамо, я не хочу там спати, я не хочу там залишатися після обіду, забери мене трохи раніше, не працюй так багато». Я радію тому, що сьогодні п'ятниця, тож субота, неділя вона трохи відпочине, але у понеділок треба йти знову. І дитина знов не буде щасливою. А щодо цих гумових чобіт, мені їх поміняли. Той самий розмір, двадцять шостий, ми їй міряли його, я знаю, що він їй підходить. І цього разу кольори співпадають, усе добре. Зараз якраз починаються дощі знову, тож вчасно вони прийшли. Я тут дістала інші гумові чоботи Теїни, щоб показати взагалі, у чому ж різниця між такими майже босими чоботами та звичайними. І різниця саме ось тут спереду. Бачите, ось тут місце звужується, там, саме там, де пальчики. Місця мало, і вони притискаються дуже. А тут місця достатньо. А ще мені тут прийшло багато дрібничок з AliExpress, і покажу вам їх. Тут дещо для волосся, для Теї. А це такі наклейки, щоб підписувати там цукор, борошно, кава і ось такі речі. Це таке кільце на телефон. А ось це формочки для печива. І я замовила з щенячим патрулем формочки. Тея дуже буде рада. Я коли замовляла ці пакети, якось навіть не прочитала, що їх там буде так багато. Я думала, там два-три пакети. Нам у садочок потрібно давати такі пакети на, на випадок, якщо там а, трапиться якась біда, <laughs> Тея не встигне, наприклад, сісти на унітаз, зробити свою справу, тож брудні речі, щоб можна було складати їх ось у такий пакет. І я хотіла віддати у садочок. Там зараз є якийсь пакет звичайний, але я хотіла, щоб він був таким гарним. І замовила саме з качкою, бо в неї група болгарської патета. Останнє, а це для тих, в кого є кімнатні рослини, зрозуміють мене. А інколи, коли там міняєш, пересаджуєш у більший горщик, а треба десь це робити. І не хочеться робити просто там на підлозі, а щось підкласти хочеться. Тож оця штука, вона якраз для того, щоб підкласти. Ось так вона оформлюється, кутки. І ось тут можна там працювати і нічого не забруднювати навколо себе. А ще дивіться, що в мене тут є. Висить. Я про цю картину вже й забула. Як вона називається? Як, як ця техніка називається, коли ти викладаєш камінцями картину різнокольоровими. Треба попрасувати її зі зворотньої сторони, щоб ці камінці зафіксувалися. І ось цю картину треба поставити в рамочку. І тільки в Ікеї я бачила так, такі великі рамки. До речі, картину цю я робила ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Через п'ять років я просто її знайшла, згадала про неї. Вона в мене лежала, я не знала, що з нею робити, бо мені сподобався сам процес, і я якось не думала про те, що робити з нею потім. А тут е, вирішила, що буде гарно повісити її десь у будинку. Усім доброго вечора. Я попрацювала сьогодні, та я залишилася вдома, і я йду зустрічатися з колегами, бо зараз а, колеги з Мальти приїхали до нас з візитом. Тож зараз в нас така вечеря усі разом. І я у центрі. Тея відпустила мене без ніяких проблем. Спочатку сказала, ні, ти, ти, мама нікуди не піде, я не хочу відпускати маму, а потім сказала, добре. Зараз десь двадцять градусів. Немає вітру, дуже приємно і тепло. Мені подобається ця частина, але я її пам'ятаю ще тоді, коли тут їздив трамвай. Навіть не пам'ятаю, який номер. А ось і ресторан. Щасливиця.
Са много уникални, искахме нещо по-различно да им покажем и да сме на по-тихичко, да си поговорим, коментираме. Нали няма? Добре, добре. А, Георги, колко сме човека?
Була в мене невеличка перерва, я не знімала десь тиждень, бо не було бажання, і те я була хвора, вона була вдома, я працювала одночасно з цим, а моя мама приходила мені, допомагала, тож було так цікаво дуже. І я зараз закінчила роботу і а, йду забирати Тею з садочку. Вона вже місяць ходить у дитячий садочок, і до цього часу а, тиждень вона ходить, тиждень вона хворіє, тиждень ходить, тиждень хворіє. Ще трохи кашляла а, сьогодні вранці, але я даю сироп, і вона вже м, здорова, просто якісь залишки відкашлює.
Не хоче ходити, і кожного разу, коли ось вона на тиждень залишається вдома, після цього вона наче заново звикає до дитячого садочку. І вона і вчора плакала, вмовляла мене: мамо, не води мене у садочок, я не хочу, мені там не подобається. А, і сьогодні вранці, коли я її розбудила, вона прокинулася, одразу почала плакати, бо зрозуміла, що я її а, прийшла будити, щоб вона вставала у садочок і йшла. Тож це є <laughs> якийсь такий а, жах. Я знаю, що там нічого поганого їм не роблять, але вона домашня дитинка і вона не звикла до правил, а там усе дуже так організовано. У нас теж є якийсь режим, розпорядок дня, але там він інший. І там їх вкладають спати, а Тея не спить. Вона там не плаче зараз, але ось коли я зараз піду її забирати, вона може розплакатися і сказати: мамо, бо більше мене туди не води. Хоча може при цьому ем, посміхатися, коли я її заберу, а може щось цікаве розповідати, якусь пісеньку, наприклад, вони вивчили нову, вона може і заспівати. Тобто, наче з дитиною все гаразд, але потім вона згадує якісь такі дрібнички, які їй не сподобалися у садочку. І вона за них чіпляється, згадує про них і починає плакати. Мені сказала одна подруга, що треба було з першого дня залишати її на цілий день, а ми чотири дні водили її на півдня. І вона тепер знає, що є така можливість, що її водили на півдня, її забирали до обіднього сну. Чому зараз вона залишається на цілий день? Зараз, наприклад, моя свекруха може собі дозволити піти працювати. Вона вже другий місяць працює у дитячому садочку, у приватному, і отримує непогані гроші. Я знаю, що останні чотири роки вона так дуже переживала за те, що вона зовсім не працює, вона не приносить гроші у сім'ю, хоча ніхто від неї не вимагав гроші. Тобто вона жила з нами не постійно, але жила, допомагала нам, вона дуже багато допомагала і з Теєю, і по господарству, тобто по квартирі, і готувала. Просто якщо наймати людину, яка все це робила замість неї, то ми би віддали багато грошей. Але вона якось так по-іншому на це все дивилася, і зараз я бачу, що вона радіє тому, що там може нам трошки допомогти фінансово. Ми її не просимо нам допомагати там з ремонтом, вона просто сама бачить, що там нам важко, в нас вже усі фінанси просто закінчилися, щоб ви зрозуміли, хоча ми брали кредит на ремонт, ці гроші з кредиту вже закінчилися, і нам зараз допомагає і вона, і брат мого чоловіка, бо з'явилися проблеми з водою.
І а, в нас вона береться з-під землі. Вода там закінчилася, тобто зовсім ніякої води не було на, на глибині тридцять п'ять метрів. Тож ми покликали людей, які знайшли нам воду в іншому місці, але глибина там вже шістдесят п'ять чи сімдесят метрів, сімдесят, здається, метрів, а, набагато глибше. І за це нам довелося заплатити багато грошей. А, вийшло десь п'ять тисяч євро. Це як заплатити за воду а, наперед, на, на двадцять років а, уперед. Вода була потрібна, і в нас не було іншого виходу. Добре, я буду закінчувати бігти за дитиною, бо вона чекає. Тільки хочу швиденько показати вам светр, а, який я почала в'язати, коли повернулася з Мальти. Светр для мого чоловіка, і він жартує, каже, що чекав на цей светр сім років, і е, він не може повірити, що я нарешті почала йому щось в'язати. В'яжу з Alize Happy Kids, бо мені сподобалося, що тут є бамбук і шерсть, і, і вовна є. Тож, і вона така чудова, тоненька і приємна, дуже приємна. Він такий з високим горлом, бо мій чоловік нічого не зав'язує собі на горло. І хочеться, щоб було тепліше. Тут ще будуть зав'язки ось тут. Тож я дуже швидко просуваюся, можу сказати. Тут вже триста грамів. Мені тут треба вже бігти, забирати дитину з дитячого садочку, але я <laughs> все ніяк не можу відкрити цю посилку з COS. А це, можна так сказати, подарунок на мій день народження. Хоча він пройшов <laughs> два місяці тому. Мені мама з тіткою подарували гроші, а я на них ось тільки зараз вирішила, що собі купити. Це сумка зі шкіри такого молочного приємного кольору. В моєї сестри така сама сумка, і вона мені дуже сподобалася. Вона мені її давала в Італії, коли ми були в Неаполі, бо в мене не, немає таких зручних сумок. Тобто в мене є сумки, але ця дуже вмістка. В неї поміщається абсолютно все, що вам потрібно. Я тоді носила з собою гаманець, телефон, вологі серветки, Карт-холдер, пауербанк, щоб заряджати телефон свій. Зараз була знижка на цю сумку. Вона взагалі сто п'ятнадцять євро коштує, а була знижка саме на цей колір. Вона чудова. Я навіть зараз її там усе звільню тут, познімаю усе. І зараз візьму її з собою, коли піду забирати Тею. Мені треба вже вдягатися і бігти, бо моя бідна дитина сьогодні дуже не хотіла йти у садочок, вона плакала. І довелося силоміць її вдягати. Це просто жахливо. Я себе почуваю просто найгіршою матір'ю, бо вдягаю дитину і буквально виставляю її за двері, щоб вона йшла у садочок. Просто жахлива ситуація. Якщо буде так продовжуватися, то спробую поговорити з дитячим психологом, бо у садочку є, не знаю. Ох, дуже важко. А ще сьогодні в нас на поверсі була вода. З однієї квартири почала витікати вода, вона наповнила увесь поверх, коридор. Коридор, який спільний коридор. Я тут вставлю відео, я трохи познімала, бо треба було показати а, власникам цієї квартири, в якій ми живе, живемо, що взагалі відбувається, щоб вони знали, чому в них там ламінат у коридорі трохи так піднявся. Вода почала затікати звідси. Тут була вода трохи. Жах просто якийсь. І ось тут ще залишилися деякі ганчірки, які я використовувала. Ось це все мокре. Я це збиралася викидати, тож мені не шкода. А, і ось такі ось справи. Бачите, як воно. Ось так виглядає сумка. Дуже так по-спортивному, але її можна і з сукнею, і з, з якимись спідницями. Можна її ось так носити, теж непогано виглядає. Дуже містка. Я задоволена. А ось так виглядає наш поверх через три години після потопу. Води вже немає, але все це буде ще довго висихати. У мене сьогодні вихідний, і я відвела Тею у садочок. І зараз збираюся їхати у Ікею. Візьму вас з собою. Чоловіка зараз немає вдома, а, а я тут в'яжу йому светр, і мені вже потрібно приміряти, подивитися, чи взагалі окей те, що я роблю, чи ні. Тут я знаю, що йому буде добре. Я порівнюю з його іншим светром, з Зари купувала йому. І знаю, що він такий йому м- такий оверсайз. Мій буде трохи по фігурі.
Бачите, трохи він менший. І я так орієнтуюся і бачу, що вже час е, закінчувати. І те ж саме тут з рукавами. Бачите, я вже дійшла до манжетів. Я тут виділяю п'ять-шість сантиметрів на манжети. І ось один рукав вже готовий. Я зараз переходжу на інший рукав. І виявилося, що я купила пряжі більше, ніж було потрібно. Тут, наприклад, двісті грамів цього світло-сірого. І триста грамів я використаю темно-сірого. Тобто, в цілому буде п'ятсот грамів, а я купувала вісімсот, тож в мене є ще, і можна і зв'язати йому шапку, наприклад. Зараз спробую ось ці речі віддати в ейч енд ем. В них колись була програма, яку можна принести старі речі і отримати десять чи п'ятнадцять відсотків знижки. Речі в ейч енд ем я залишила і отримала десять відсотків знижки на одну річ. Дуже шкода, бо раніше це були десять відсотків на усе замовлення, або якщо купуєш у магазині на весь твій чек. Шкода, дуже шкода, дуже прикро. Потім у мене за планом був магазин English Home. Я завжди йду туди, коли мені потрібні нові рушники чи простирадла. А після цього вже був Jysk. Там я придбала дві речі: тримач для туалетного паперу та кошик для туалетного паперу. І хоча я знаю, що конкретно мені потрібно в цьому магазині і де воно знаходиться, я завжди проходжу повз весь магазин, роздивляюся весь асортимент, бо, можливо, щось приверне мою увагу. Я тут дещо придбала в Jysk і зараз піднімаюся в Ікею. Зараз спробую залишити усе це. Дуже цікава ідея для кухні. Можна щось вішати, те, що частіше за все використовується. Не буду купувати, але запам'ятаю. Також я зараз у пошуках ось такої лавочки з полицями, з місцем для зберігання взуття. І, звичайно, мені подобається те, що можна присісти, доки взуваєшся. І до цієї лавочки збираюся купити вішалку для речей. І, мабуть, наступного разу приїду сюди вже за ними. Мені подобається з Ікеї. Я беру ось цю крейду і також пластилін подобається, бо у Теї на нього немає алергії.
Мені подобається ось, ось це така тоненька шторка. І це теж подобається. Дивіться, жовтий. Але якщо ми додамо жовтий у кімнату Теї, буде, буде занадто. Ось такі в нас. Але рожевого кольору. Такі самі. М. Ці штори яскраві, дуже яскраві, я б сказала. Мого кольору немає чомусь. Він ось більш такий колір, але без цих металевих штук. Так, дуже яскравий. Щось спокійніше шукаю. О, є синій. Але це більш для нашої спальні, наприклад. Синій. Де він тут? Це він? Так, дивіться, який гарний колір. Мені треба бігти за дитиною, але є в мене десять хвилинок. Я тут заповнила документ, щоб завтра, у п'ятницю, тобто, не водити Тею у садочок. Поїдемо у село, подивимось на будинок і спробуємо там залишитися на ніч. І швиденько покажу вам, що я взяла IKEA та Jysk. IKEA. Три контейнери, як я вже казала десь, вже не пам'ятаю де. Буду для борошна, для цукру, макарони. Це для туалетного паперу. Зараз принесу, покажу. Ось так, бачите. Так. І скільки треба, відриваєш. А ось тут можна зберігати до трьох рулонів паперу. І ще для мила, звичайну підставку взяла. Це теж для туалету, для туалетного паперу. Кошик ось такий. Мені сподобався колір. Він сірий, мат. А в нас якраз ванна кімната та туалет такі сіро-білі. Я вам це показувала. Пластилін такий був у Теї вже. Дрібнички для кухні. Нічого такого.
Це щоб ставати та мити руки для Теї у будинок теж взяла. Це підставка. Скільки тут можна кришок поставити? п'ять. Думаю, буде зручна. А це для посуду. Я взяла таку маленьку підставку для посуду, щоб він там стояв, висихав після миття, бо в нас вже посудомийка є. Інколи будемо щось там мити, одну тарілочку, там чашку, якісь виделки, нічого такого, тож такої підставки нам буде достатньо. Ось це не буду діставати, бо дуже незручно. Я краще вам покажу її. Не пам'ятаю, я знімала її в Ікею, коли була зараз. А підставка для ванної кімнати, щоб ставити туди там шампуні, гель для душу, бальзами для волосся і усілякі такі різні штуки. А це рамка. Рамка для цієї картини. Рамка сорок на п'ятдесят. Але я хочу використати оцей білий кант. Ось така, як сумка для речей. А, там, щоб, наприклад, прибирати сезонні речі, ось на літо речі вже не потрібні, і їх прибираєш у таку зручну сумку. Матеріал мені нагадує, знаєте, такі клітчаті сумки були раніше. У моєму дитинстві колись давно вони навіть з такого ж матеріалу були. Але вони такі цупкіші, ніж оті сумки. Я взяла там дві сумки, вісім левів, чотири євро вони були. Там, звичайно, є дорожчі варіанти з твердими стінками. Але я вирішила спробувати спершу ось ці, бо в мене все по пакетах, а пакети дуже незручно, дуже багато місця займають. І ще швиденько покажу вам, що тут я купила в ді ем, теж для будинку. Мені подобається ця марка ді ем Балеа. Взяла звичайне мило, взяла улюблений чай Теї, щоб він там був. Це ем, мило, рідке мило, якщо я не помиляюся, бо я так швидко брала. Е, шампунь. Мені подобається цей шампунь. Я в когось його побачила, спробувала. Е, шампунь болгарського виробника Здраве з кофеїном і активованим вугіллям. Взяла велику упаковку, теж для будинку, щоб була, гель для душу. Вони, мені здається, майже однакові. Гель для душу і рідке мило. А це для себе я взяла Essence. На ніч маска. Дуже важливо зволожувати вночі і доглядати взагалі не тільки за шкірою обличчя, але й за губами.